О, тут дивіться, чистописання у нас во. Ми що хочемо пишемо. Що ти будеш їсти? Я все пойму.
Український борщ.
Українське. Молодець, будеш.
Вони разом понад півстоліття. Останніх чотири роки спілкуються лише так. Колись, розповідає Людмила Склярук, чоловік її бавив, тепер вона його.
Четвертий інсульт, який вже дав нам такий ісход, лежачий. Він нічого сам кормлю з ложки, пою, ну там сам він поє, ну бобриться там він так, що може. А так нічого, все. Миємося, купаємося.
Відколи знерухомлений йому як пацієнту паліативної бригади обласного реабілітаційного центру ветеранів війни та радіаційного захисту населення все роблять вдома. Від обстеження, консультацій лікарів до кардіограми.
Десь пролежні, десь щось нарвало, десь температура, я не можу сама справитися. І це все, це все паліативно. А що б я сама робила, куди б я його повезла? І кардіограма, і аналіз крові, і призначення лікаря, щось поколоти, щось покапати, щось приписати.
Лідії Камінєвій вісімдесят чотири. Через проблеми з судинами, розповідає, навіть по квартирі ходити важко. Сьогодні до бабусі прийшли кардіолог та медична сестра.
Через її важкість стану вона взята була на паліативну допомогу. Ми їй допомагаємо робити перев'язки, тому що є проблеми з судинами на нижніх кінцівках. Робимо необхідні аналізи.
Така допомога, каже жінка, неабияке полегшення, а ще можливість спати лежачи, а не сидячи, та просто жити.
Світлана Константинівна, медсестра, то взагалі це, ну я можу сказати, що це моя фея з чарівною паличкою. Вона прийде, як почистить цю рану, перев'язку зробить, вже я ж хоч можу чуть-чуть пройтися.
Знерухомлена останніх півроку, має цілий букет хвороб. В минулому лікар Інна Китаєва. Сьогодні до неї прийшла невролог.
Вони для мене, ну я ж знаю, що таке здравоохранення зараз, як луч е, світа. Третій місяць лежу, все безкоштовно. До мене ходить сестричка, врачі.
Доброго дня!
Ой, добрий день.
Рада вас бачити! Розкажіть мені, як ви себе почуваєте?
Поки добре, але хочеться ще краще.
Хочеться ще краще. Якщо хочеться, значить буде.
Богдана Маркевич і керівник паліативної бригади, і її лікар з пацієнтами працює після завершення прийому в реабілітаційному центрі. Там вона лікар-гінеколог. Розповідає, для надання допомоги паліативним пацієнтам залучають усіх спеціалістів – від терапевта до невролога.
Це ті люди, які потребують допомоги Які потребують медичного е, обстеження, та сама кардіограма, аналізи, забір аналізів, перев'язки трофічних виразок, е, пролежнів, обробка ран. Це дев'яносто вісім дев'ять відсотків лежачих знерухомлених повністю.
Ганна Павлівна Фока чотири роки тому пережила інсульт. І вдень, і вночі з нею рідні мешкають на п'ятому поверсі. Спочатку навіть харчувалась та приймала ліки через зонд, розповідає донька Ольга Фока.
Наша е, сімейна лікар нам сказала, що є паліативна допомога. У нас просто сталося таке, що мама случайно зонд витягла питательний, а нема зонда, нема нічого. Ні води, ні ліків, ну, ні їсти, нічого. І невропатолог, і терапевт, і кардіолог, і гастроентеролог, е, пульмонолог, е, ну, ну всі врачі, які є. За перший тиждень прийшли всі, просто всі перевірити, подивитись.
Від забору аналізів до кардіограми та ультразвукових досліджень. Всі ці процедури медики паліативної бригади виконують у пацієнтів вдома безкоштовно. За паліативним пакетом витрати покриває ен ес зе у. Виїздить бригада по місту. Для цього необхідне направлення від сімейного лікаря. Нині, розповідає Богдана Маркевич, під їхньою опікою сто п'ятдесят пацієнтів. Ольга Орел, Андрій Ністіров, Суспільне новини Вінниця.